Справжнє свято дитячо-юнацького футболу відбулось в Івано-Франківську. Урочистості розпочав парад учасників дитячо-юнацької футбольної ліги області.
Ми запросили для участі в цій презентації представників 78 дитячих юнацьких команд. Це діти, починаючи з 11 до 18 років. Дитяча ліга вже стартувала в категорії Ю-18, вже пройшло два тури в першій і в другій лізі, де грають 18-річні юнаки, там грають 27 команд. Сьогодні будуть представники інших категорій, а це саме 19 команд 16-річних юнаків, 19 команд 14-річних юнаків. Це представники дитячих юнацьких спортивних шкіл і освіти, колосу і різних відомств, які мають відділення футболу.
Президент дитячо-юнацької футбольної ліги Юрій Соловей переконаний, аби отримати високі результати на світових змаганнях, у спортсменів треба інвестувати ще з юного та дитячого віку.
Це серйозний системний проєкт, спрямований на виховання якраз серед дітей, серед юнаків, хороших професійних футболістів. Ми це уніфікуємо, ми піднімаємо це на достатньо високий рівень у нас в області, щоб говорили не тільки про те, що спорт, щоб спорт не був за залишковим принципом.
Вже цієї осені на зелені поля вийде більше 1500 юних футболістів. Мирослав Карабін каже, важливо, аби діти займались спортом змалечку і привчали себе до ведення здорового способу життя.
Найголовніше, що є участь в цих змаганнях. Ви знаєте, принцип олімпійський, головний – приймати участь в змаганнях. А який буде результат, це вже буде робота, видно роботу тренерів. Але я думаю, ми сьогодні ставимо ціль, що вони повинні ставати чемпіонами, діти повинні змагатись і якомога більше проводити змагань серед таких же однолітків своїх в колективах.
Вадим Лесів тренує чи не наймолодших футболістів. Зізнається, що інколи бувають і труднощі, адже вік відіграє роль. Але попри те, хлопчики з великим бажанням та запалом беруть участь у різних змаганнях та турнірах.
Вони ще дитячі, але я їх ну, якби направляю. Ми завжди проводимо перед тренуванням таку виховну роботу робимо. Я кажу, що це є тренування, це як в школі урок, всі повинні слухати тренера, як в школі учителя. І вони всяке буває, пам'ятаєте, розумієте, всяке буває, але вони стараються бути чемними і виконувати те, що каже тренер.
Десятирічні Вадим та Максим почувають себе на полі, як риба у воді. Футбол хлопчики просто обожнюють та зізнаються, мріють грати у національних командах і бути схожими на своїх кумирів українських футболістів.
Я завжди любив м'ячі різні, Для мене це задоволення. Я дуже хочу стати похожий на Ярмоленко.
Денис більшу частину свого життя займається футболом. У свої 13 вже побував на багатьох змаганнях.
Я його люблю від маленького. І дивився футбол і всякі. Ну, він мені найкращий.
Також командам були вручені атестати учасників змагань сезону 2016-2017, м'ячі. Також були вручені пам'ятні значки та солодкі призи. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.